Привіт, шанувальники історії! Цікавилися колись, як з'явилося морозиво? Що ж, вирушаємо у солодкий урок історії з несподіванкою. Історія того, що ми тепер називаємо морозивом, розпочалася близько трьох тисяч років до нашої ери в Китаї. Уявіть, стародавній Китай насолоджувався свіжими десертами з лимона, води, натуральних ароматизаторів, молока, а іноді навіть фруктових соків, змішаних зі снігом або льодом. Ці смаколики рятували життя в спеку китайського літа, але це не було просто місцевим секретом. Згодом цей смачний спосіб подолати спеку поширився по всій Центральній Азії. А Європа про нього дізналася завдяки відомому досліднику Марко Поло. Поло став свідком продажу морозива на китайських ринках та привіз рецепт додому як подарунок від монгольського хана. Ця заморожена страва, схожа на щербет, швидко стала делікатесом серед італійської знаті, але годі про історію. Поговоримо про сьогодні. Чи знали ви, що з морозива можна приготувати безліч інших страв? Сьогодні навчимося готувати святковий коктейль з використанням морозива. Але спочатку нам потрібно трохи порахувати. Давайте визначимо, скільки потрібно молока з жирністю десять відсотків та пломбіру з жирністю тридцять відсотків, щоб приготувати сто грам двадцятивідсоткового розчину новорічного коктейлю.